Сьогодні ми знаходимося на озері Upper Lake. Дуже мальовниче, гарне озеро. Виїхали ми сюди з нагоди нашої річниці. Ми вже з Миросією двадцять сім років разом. <laughs> Якраз вчора була річниця наша. Я дуже щасливий, що в мене є така жінка, і найважчі мої часи, коли я проходив таку духовну долину, вона дуже сильно молилася, підтримувала мене. Жінка, яка зі мною йшла поруч протягом цілого життя, жінка, яка завжди була поруч зі мною. І ми маємо гарних четверо дітей, маємо сім'ю. Наші діти разом з нами тут знаходяться. Я дуже радий. А ти, Мирося, що скажеш?
Я дуже щаслива за наші прожиті роки. Я дуже щаслива і дуже вдячна Богу за його милість, що ми разом і що він нам завжди допомагає, за таку нагоду, що ми можемо виїхати і потішитися, порадуватися тому Божому творінню, красоті, отій величі, яку Бог створив. Я дуже рада, дуже щаслива.
Ну, ми раніше навіть не мріяли про таке, що десь ми можемо поїхати і просто собі відпочити, правда, на, на, на такі, таку гарну місцевість.
Так.
Ну, ми, ми прожили двадцять сім років, більшу частину нашого життя ми прожили в Україні. То були не найліпші роки нашого життя в плані матеріальному, але дуже багато моментів, коли приходилося, приходилося проходити такі духовні випробування. Ті моменти, вони в якийсь, в якийсь час вони були для мене незрозумілими. Я до Бога молився, казав: Господі, на що оце все? Я не маю сили, я не здатен то все, на що воно мені потрібне. Але з перспективи часу дивитися, я тепер розумію, що мій важкий життєвий досвід, він служить для того, щоб підтримати людей, які є в подібній життєвій ситуації. І на даний момент я маю таку нагоду це робити. Дуже дякую за підтримку моєї сім'ї, тому що в свій час, коли я думав ще, чи знімати мені відео на YouTube, щось там виставляти, не виставляти, Я, я сумнівався в якійсь мірі, хоча я розумів, що воно потрібно, я розумів, що маю непоганий життєвий досвід і, і, і взагалі можу дещо людям розказати, але були якісь такі сумніви, бо тому що думаю, чи воно комусь буде потрібне, чи не потрібне. Е, і мене моя сім'я підтримала, мене підтримала моя е, дружина, <laughs> мене підтримали мої діти, благословили і так радувалися, що о, давай, давай, тато, говори, скажи. Ну і я щасливий, що на даний момент ми знаходимося тут, хоча нам довелося переїжджати в Польщу. В Польщі ми прожили скільки років?
Шість з половиною, сім десь так.
Сім років десь, так?
Сім приблизно, так.
Сім років. Ну, <clears throat> ми до Польщі взагалі не думали виїжджати. Я взагалі не думав нікуди їхати, тому що для мене то таке було, ну, чого десь там їхати, чого десь там переїжджати, і на що воно потрібне. Е, як Бог може подбати і там, і ми можемо бути і там. Але в чотирнадцятому році, коли почалася війна, коли почалася війна на Донбасі, почалися оті всі е, тяжкі моменти в Україні, е, і вже в п'ятнадцятому році мені Господь дав зрозуміти, що нам треба виїжджати, тому що, тому що Господь мені показав, що буде велика війна. І я навіть озвучував так, ну, в розмовах приватних з людьми, віруючими і невіруючими, я говорив, що буде велика війна, що буде страшна війна. Правда, мало хто в то вірив, бо тому що, ну, самі розумієте, якщо ти живеш десь там на мирній території, на Львівщині, то воно мало віриться в таке. Е, ну і ми зібрали всю нашу сім'ю і разом на нашому такому сімейному нашому зібранні нашої домашньої церкви я пояснив ще тоді неповнолітнім нашим дітям, е, яка ситуація, що війна може застати всіх нас і можуть навіть закрити кордони, і що, можливо, навіть прийдеться через ті кордони переходити десь там скритими стежками. От, я навіть і на таке розраховував, тому що я розумів, що я зброю в руки брати не буду, і я не хотів, щоб мої діти також брали участь в тих військових подіях, тому що наша віра в Бога, вона не дозволяє іменно йти і вбивати інших людей.
І тому то, ну, ми так вирішили переїхати. Але перед тим, ніж переїхати, Бог мене поставив в таку ситуацію, що я, будучи майстром, я багато чого вмію робити на будівництві, я взагалі не мав роботи. І єдиний варіант, що міг поїхати, то до Польщі, розумієте? І от якось так я вже бачив, що вже тяжка ситуація, вже немає грошей, немає за що жити. Вже починаємо зичити, і, ну, треба було їхати до Польщі, до якої я взагалі не хотів їхати на заробітки. Ну, а потім ми вже перевезли всю нашу сім'ю. І я розумів, що ті тяжкі життєві обставини, матеріальні тяжкі обставини, це просто Господь проговорював до мене, що чоловіче, вставай і йди. Ось. Ну, я, правда, дуже тяжкий на підйом, трошки помучився, звичайно, от, почекав, але ми все-таки переїхали. А вже в Польщі, коли я вже там працював, теж я там клав плитку, у мене була там невеличка фірмочка, я платив податки, все було, ну, офіційно, легально. Але в якийсь момент закази в мене припиняються. До Нового року були закази, після Нового року ні одного заказа. І я вже розумів, що <laughs> Господь щось мені хоче показати. От, і ми спробували якраз тоді податися на от ті візи КУАЕТ в Канаду. Подалися, дуже легко все нам вийшло, все нам зразу відкрили, зробили, дуже легко все пройшло. І ось так ми оказалися тут, в Канаді. Е, ще один такий момент був, який е, треба було пройти. Це був момент такий випробування, коли я був в Україні, я дуже часто думав про те, що от які, в якій я є нужді зараз, як мені зараз трудно, як мені зараз є важко, а там десь за кордоном є стільки братів, сестер, віруючих, от, і нікому немає діла до таких, як ми. І я собі тоді так подумав, якби я був в таких умовах, то я би щось точно зробив, от, щоб іменно про таких людей подумати. Ну, знаєте, <laughs> Господь, він, він дуже такий чудесний, він такий добрий, серйозно. Як ти дуже сильно хочеш, він тебе в такі умови поставить. От <laughs> зараз я є в таких умовах. <laughs> Коли переїхав в ту таку для багатьох країну мрій, Хоча для мене то не була країна мрій, Канада то, мабуть, була остання країна, про яку я міг думати, що я десь там буду жити в тій Канаді. Розумієте, бо я би скоріше повірив, що я буду жити в Японії, але не в Канаді, розумієте. Ну і так сталося, що я живу <laughs> зараз в Канаді. Хоча тут дуже гарно, тут дуже приємно, нам дуже подобається та країна, вона є дуже проста. Так як ми проживали в селі, тут така, ну, така місцевість дуже рідна для нас, вона дуже гарна і рідна для нас. Люди дуже привітні і так відносяться до тебе гарно, вітаються чужі люди. То я бачив, ще пам'ятаю, коли ще їздив до бабці в село ще давно-давно, так люди просто віталися, навіть до незнайомих, хто там приїжджав в село, віталися.
Угу.
І, і то так було приємно, бо то була така якась, можливо, навіть така культура виховання чи що. А тут ти йдеш, і люди різних національностей до тебе вітаються, як, та, як, як, та як в рідному селі в моєї бабці, розумієте? Ну, цікаво так досить. Але ми розуміємо, що то не є наша кінцева станція, бо тому що наша країна проживання, наша батьківщина є в небі, в Царстві Небесному, куди ми йдемо всією нашою сім'єю, з нашими дітьми. Ми зараз навіть, ми зараз в такій місцевості, що ми навіть не можемо подзвонити до наших дітей, бо тому що тут взагалі немає ніякого зв'язку. І це є прекрасно, що ми виїхали в таку місцевість, де взагалі немає ніякого зв'язку, тому що е, ти вже ні про що не думаєш, а просто собі так можемо посидіти, поговорити, е, подумати і, е, і ось зняти, наприклад, таке відео. Може, ти хочеш додати?
Спонтанне відео.
Та, спонтанне відео, то ми просто тільки що йшли. Моя жінка хотіла там побачити такий острівець, пів, півострів такий на озері, і побачила лавочку. От, і я кажу, о, то буде та лавочка, де ми зараз сядемо і знімемо відео. <laughs> Але красиво, так.
Але красиво. Тут дуже гарно.
Я хочу, щоб кожна людина, яка зараз дивиться, наприклад, мої відео, і людина, яка, може, навіть є в, в, в тяжкій обставині такого духовного занепаду, я хочу таких людей обов'язково підтримати. Я завжди таких підтримую, бо тому що може думатися так, що твоя життєва та обставина важка, яку я вже проходив, про яку я вже говорив взагалі, тобі може здаватися, що та твоя обставина, то є такий тягар невиносимий, важкий, на що воно тобі того, але Коли ти це все пройдеш і ти побачиш, оглянешся назад, що там відбулося, і то, що перед тобою, ти зрозумієш те, що твоє прожите життя, то є такий досвід, який мають тільки окремі люди. Не всім дано пройти важкий шлях, не всім дано пройти серйозні випробування. Я думаю, що Господь, Він має для кожної людини якби свій напрямок, Він має своє ведення і є для кожної людини своя мета в тому житті. Ось. І тому то не занепадай е, в своїй душі. Не думай зараз, що твоя життєва обставина якась складна, матеріальна, можливо, що то є вже геть щось таке, ну, для тебе не потрібне, бо тому що якщо Господь проводить, Він знає, для чого Він то робить. Просто треба вміти для себе взяти з того такого незначного дорогоцінне. От в Біблії написано про те, щоб навчитися взяти з незначного дорогоцінне. Ось. І якщо, наприклад, ти в іншій обставині, якщо ти є в обставині матеріального достатку, згадай, що є люди, які зараз будуть потребувати твоєї підтримки. І, і я колись говорив з одним таким віруючим багатим чоловіком в Польщі, він мільйонер польський, я в нього робив, і, а я тоді приїхав, такий був бідний-бідний взагалі, там, <laughs> взуття таке мав подерте, то все, розумієте, я до нього кажу, до того віруючого мільйонера, кажу, тобі добре, кажу, ти багач, в тебе, кажу, що ти ситий, довольний, сім'ю можеш там відвести, куди хочеш, там відпочити. От, а, а я що? Я, бачиш, от приїхав, в тебе працюю там за ту мінімальну зарплату. А він до мене сказав такі слова, він каже, я, каже, не знаю, Олег, що є важчим випробування, твоя бідність чи моє багатство. Ото він то таке сказав мені. І я з ним згоден, знаєте, бо тому що випробування для людини, яка навіть не багата, а випробування для людини, яка просто має матеріальне забезпечення, то є випробування, розумієте? Господь дивиться в той момент на нас, що ми здатні з тим зробити. Господь дивиться в той момент, чи ми здатні згадати, розумієте, де ми були, згадати, можливо, як ми дивилися, може би хтось нас підтримав, поміг. І тому то Ісус же сказав, що по тому дізнається, що ми є діти Його, коли ми будемо мати любов між собою. Ну, Ну, давайте зрозуміємо, любов між собою – то не привітатися після зібрання і натягнути усмішку на лице, або просто там сказати дежурно якесь там слово добре. Любов то є, то є служіння, і любов між собою то коли ти просто не забуваєш про тих людей, які є зараз в, в такій ситуації, в якій ти вже був, яку ти добре розумієш, і тому я зараз знову ж таки закликаю всіх, хто в достатку, підтримувати таких людей, наших віруючих братів і сестер. Ну і хочу, щоб Господь всіх вас, нас благословив. Хочу, щоб сім'ї християнські були, міцніли, щоб жили довго, щоб гарно проходили в Господі свій життєвий шлях, щоб жінки підтримували своїх чоловіків, щоб чоловіки не були суровими до своїх жінок, щоб пам'ятали, що жінка то є той хрупкий сосуд, розумієте, щоб ми любили один одного, щоб в нас в сім'ях була любов, яку би бачили наші діти, наші родичі, наші знайомі. Нехай Господь нас всіх благословить і нехай буде добрий до нас. Ти, Мирося, щось добавиш?
Я згідна зі всім, що ти сказав. <laughs> Нехай Господь благословить, щоб сім'ї дійсно любили одні одних і щоб батьки прикладом показували е, любов дітям, щоб діти мали з чого взяти добрий приклад.
Так, так, це є дуже важливо. Ну і я думаю, ми зараз покажемо, де ми знаходимося, от, щоб люди, які дивляться, мають до нас добре серце і щоб порадувалися разом з нами.
Угу, обов'язково. Угу.